В акваторії озера Путріно, розташованого на території Біляївського району, затримано двох рибалок, які на дерев'яному човні лісковими сітками різних розмірів незаконно виловили двісті сорок чотири штуки карася, дев'ять товстолобиків, два окуня, густер та білий амур. Сума збитків, завданих водним біоресурсам України, складає близько восьми тисяч гривень. У правопорушників вилучено тридцять дві сітки. У цей же день в акваторії цього ж озера було затримано ще двох рибалок, які, побачивши правоохоронців, випустили у воду два повних пластикових ящика з рибою.
Відкрито два кримінальних провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України.
Чоловікам загрожує штраф від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів промислу та всього добутого. Разом з цим правоохоронцями вживаються заходи по протидії незаконному продажу риби на продовольчих ринках Одеси та області. Так, під час відпрацювання у шести торгівців вилучено дев'ятсот штук живих раків, близько двадцяти кілограмів, та двадцять кілограмів риби лящ. Зазначені особи притягнуті до адміністративної відповідальності.